Друзі, моє вітання. Що ж, нарешті цю Volvo ми будемо продавати. Багато хто писали, дзвонили, запитувались, коли огляд майданчика роблю. Питалися, що це за вольвасик у вас там стоїть. Це у нас V сорок вісімнадцятого року, двохлітровий дизель на автоматі. Машинка Ксюхина, нашої колеги. Е, тепер вона буде кататись на електричному Мерседесі двадцять першого року. Е, а Volvo у нас піде в продаж. два нуль автомат. Дивіться, який колір, який стан. Машинка привезена в, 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 в ближче до літа. По-моєму, ага, закрились з тої сторони. Е, машинка пригнана, по-моєму, чи травень, чи червень двадцять другого року. О, відкрив. Зверніть увагу на цей стан. Я думаю, якщо поставити в максимальну якість відео, то буде дозволяти, що буде видно. Стан офігенський. Я думав навіть її полірувати, але подивився і вирішив, що її полірувати не треба. двісті двадцять рідного підтвердженого пробігу. Машина заїжджала в Україну з пробігом, якщо не помиляюсь, сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Виписку з аукціону я можу вам показати. З приводу перереєстрації одразу від власника поїхали в МРЕВ і перереєстрували. Непогана комплектація, Volvo, як завжди, класна по матеріалам. Ви сідаєте, навіть двері така тяжка. Ви сідаєте, чувствуєте себе, знаєте, в комфорті. Склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал у нас є. І є навіть автоскладування дзеркал. Мікроліфт сидіння, удобні сидіння глибокі. Ось ви сідаєте в нього, прям падаєте туди. Шкіряне кермо, цікаво так прошито. Багатофункціональна мультимедіа, давайте його заведемо. Ось такий у нас ключик. Ключик вставляємо, нажимаємо кнопочку старт. Технічних зауважень по машинці жодних. Багатофункціональна мультимедіа, камера заднього руху, клімат-контроль та багато іншого. Салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, датчики світла, круїз-контроль, обмежувач швидкості, голосовий набір номеру телефону. Коротше, цікава машинка. Погнали далі. Блін, така глиб-, глибоке таке сидіння, прям сідаєш, знаєте, сів і як ніби, ну, зроблено для того, щоб от сидіти і не вилазити. Знаєте, як це як Кашкаї перші, старі Кашкаї ще там дві тисячі одинадцятого, тринадцятого року. В нього сідаєш і таке, як ніби тебе ззаді хтось випихає колінами, вилазь давай звідси. А сюди навпаки, ти сідаєш в цю машину, з неї прям сів і все, вилазити з нього не хочеться, в ньому хочеться тільки сидіти. Це у нас після обслуги, масло не доливається, тут вон, до скільки у нього там пішло, п'ять літрів, по-моєму. І ще є десь чотири з половиною літра, напевно, до п'ятерочки. Залишки ще є після останньої обслуги. Так, Масло ми приберемо. Аптечка у нас там є. Що у нас тут? Тут у нас бак А W, у нас клей-компресор, який ніколи не використовувався. Так, закрили. Але бачите, що ви собі розуміли, машина їздила на мотюлі. Так що домашня, без зауважень. Ну реально ракета. Стан суперовий. Підлокітник є, дивіться, взагалі вигляд салона класний. Кольора бомбезні. Мені подобається, знаєте, коли відкривається дверка, цей звук. Хороша шумка. Немає цього звінящої двері. А, наприклад, приїхала там електро бі ем ве, яка стоїть просто космос. А в неї ручку, коли відпускаєш, воно дзвенить, як будто би якесь, ну, ну відро, вибачте мене за слово. <laughs> L E D денні ходові вогні. Незначні сколіки є. Ну, двісті двадцять пробігу, вона все ж їздила. Але взагалом стан просто ракета. Я думаю, ви теж оцінили. Ну, мені до вподоби, я би сам льотав на такій ракеті. Що ж, машинку можна більше фотографій побачити на нашому сайті вінкар крапка ком. Також більше наших автомобілів ви теж можете побачити на сайті вінкар крапка ком. Всі машинки привезені з Європи. Ця машинка виключення з правил, вона трошки їздила по Україні, грубо кажучи, три роки. Що ж, будуть питання. Якщо треба тест-драйв, перевірку, технічну перевірку на сервісі, без питань. Любі перевірки, любі діагностики. ВІН-код, давайте я зараз подивлюсь, що на лобовому є ВІН-код. Будь ласка, ВІН-код. Нажмете на паузу, запишете або заскріните ВІН-код. Будь ласка, перевіряйте по, по любим базам. Нічого не скриваємо. Що ж, будуть питання, номер телефону внизу, мене звати Владислав, буду радий вам розказати, показати. А ще краще всього, приїжджайте на каву та на тест-драйві. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.